Олександре Коломійцю, ви мене шокуєте. Я вас не знаю, але я думала, що в вашому віці вже якась має бути мудрість. Написувати незнайомій дівчині якусь критику. Пуста бовтанка, що камерою, то й язиком. Ні про що. Ні про що? А ви про що? Ти про що, Олександр Коломієць? Не знаєте у вашому віці, де кнопочка, щоб зупинити відео, ще не додумались? Чи ви не плануєте в житті більш нічим займатися, тільки самостверджуватися за рахунок незнайомих вам людей? Ти думаєш, що навколо тебе і твоїх забаганок крутиться весь світ і намагається і вдень, і вночі тобі вгодити? Чи ти думаєш, що я для тебе це відео записувала, щоб твоє схвалення отримати? Ти занадто високої думки про себе. Багатьом людям подобається. А тобі, якщо не подобається, знайди кнопочку, як вимикати те, що тобі не подобається. І, може, займися створенням чогось свого, щоб було що людям показати, а не тільки перепощуєш чуже все і своєю жовчю тут ляпаєш наліво і направо. Мозок там у вас є в голові, чи він уже зварився в злобі, в критиці оцій непроханій? Хто вас питав, бляха-муха, не подобається? Проїжджайте. Займайтеся тим, що вам подобається. Чи ви до цього не додумалися? Стільки прожити і опуститися до рівня інтернетного троля. Шок, шановний, шок. Беріться за себе, Олександр. Чи ви думаєте, що якщо ви Олександр, то ви автоматично великий? У-у-у. Слухайте, не пізно, можна ще за себе взятись, не треба ставити на собі хрест. Беріться, щось досягайте, кимось ставайте. Давайте, давайте.